Якщо поет, то ночі не доспиш, а ранок твій червоними очима перечитає вимучений вірш, порве і кине у вогонь злочинно. Ти кавою спокутуєш не сон, хай по душі, мов потяг, день просвище, а прийде ніч і вимкнеш телефон, й до столу свій стілець присунеш ближче. Цей вірш належить поетесі із села Саджавка Надвірнянського району Мирославі Гордєєвій, яку я сьогодні вітаю у нашій передачі «Літературна світлиця». Я недаремно прочитала цей вірш, тому що він присвячений бистрінцям, а як відомо, літературна студія «Бистрінь» Надвірнянщини підійшла до свого двадцятип'ятилітнього ювілею. Так як ви є уже десяту річницю, це теж кругла дата, членом цієї літературної студії «Бистрінь», то неможливо обминути увагою її вплив на ваше літературне життя.
Так, звичайно, Бистрінь це дуже займає дуже велику нішу в моєму житті. Це є моя, так би мовити, духовна, духовне моє пристановище, куди я можу втекти від, від буднів, від, від рутини, від всього такого, що нам тягне нас униз до землі. І нарешті підняти голову, подивитися на небо, це можна, коли на Бистріні. Справді, у березні цього року виповнюється десять років, як я прийшла на Бистрінь. Була в одинадцятому класі, мене привела наша, з нашого села Галина Петрівна Христан, на член спілки письменників України. І, і відтоді я відразу себе відчула як в родині, як в сім'ї. Якби не було Бистріння, якби не було її керівника Нестора Івановича Чира, не, не вийшла би ні перша, ні друга моя збірка. І, напевно, в всяких таких життєвих ситуаціях я би, напевно, можливо, опускала руки, не, не могла писати далі, залишала літературу. А так, я знаю, що завжди прийду, і ці люди мене вислухають і підтримають, щось підкажуть, щось допоможуть.
А ви пам'ятаєте, як ви вперше прийшли на літературну студію, як вас там зустріли?
Пам'ятаю. Пам'ятаю, як... Ой, як я читала свій вірш «Ровесникам», він називався. Я пам...
І іншу свою поезію. Звичайно, то що була така учнівська. Ну, я писала з восьми років, я не... але так, ну, мамі показувала, так, комусь вчительці, а на Бистрінь я вважала, що я ще не маю. Я, я їх знала заочно, і це для мене була, так би мовити, казка. От живих, живі письменників, Нестор Чир, Роман Киселюк, я ж їх читала, я з ними, ну, я з ними знайома з, кни... з їхніх книжок. Я читала Страгору, читала «Жниво на стерні», ті, ті всі книги, які вони випускали до того часу, і мені було, ну так, ну таке відчуття такого не, нереальності у мене було. І коли через, ну, через років сім, напевно, я привела е, своїх гуртківців, чарівників пера, туди, і я бачила в їхніх очах те саме, що було в мене. Ой, так, таке захоплення.
Пані Мирославо, ви друкувалися у всеукраїнських часописах, у регіональних, навіть були переможницею декількох із них. Дуже хочеться знати, яке оце літературне щастя, коли ви здобули перемогу, як у вас це все відбувалося?
Ну, по-різному було. От, е, е, коли перший вірш, перша моя перемога – це вірш про Крути «Не плачте, мамо». Він здобув перемогу на конкурсі, присвяченому Крутам. Ну, я б не сказала, що це було таке, така радість. Перше, це ще, ще, напевно, швидко було оцінювати мені це. А коли перемогла на літературному конкурсі з точки зору осені у дві тисячі шостому році, от телефонують до мене, я вислала цей, автобіографію, шукають мене в університеті, а я була на вільному відвідуванні, бо в мене дитина маленька була. І мені телефонує одногруп, не телефонує, пише смс, ти виграла в конкурсі, передзвони по такому номері. Думаю, він ніби до жартів не схильний. Приходить сільський голова до хати. Як? Ти виграла в конкурсі, нічого нікому не дзвониш, нічого не це. Це. А я забула, я відправила ж вірші на конкурс, то, то пройшло певний час. Я забула, я пригадую, передзвонюю вже справді по тому номері. <laughs> Голова молодого руху Петро Семанюк піднімає трубку, каже, так, ви виграли, ви єдина переможеця, бо в прозі немає, і приїжджайте в Івано-Франківськ. Тоді так. Перше мені було несподівано, мені було. Я не, не чекала перемоги, я так себе просто пробувала. А літературний конкурс «Реакція часу», який був дві тисячі дев'ятий рік, по-моєму, Ну, там, там відразу нам сказали, я там не одна перемогла, зі мною перемогла Таня П'янкова і Олана Тимочко. Ми поділили троє перше місце. Та перемога найсильніше на мене справила враження. Найбільше з нею пов'язано було таких подій, напевно, більше запам'ятала.
Ваша перша збірка «У колі вічних координат» вийшла дві тисячі четвертого року. Вона юнацька, можна так сказати, там дуже багато теми, присвяченої саме почуттям кохання, юнацьким. Вона така дуже світла збірка, бо я її читала, перечитала всю, є у мене там улюблений вірш «Понеділок», такий він мені припав до душі. Але як вона готувалася? Це теж, напевно, було клопітно. Хтось вам поміг її видати?
В першу чергу ідея сама належала нині, на жаль, покійному директору нашої саджавської школи Володимиру Яромировичу Христану. Він сказав, як це, ти пишеш вірші, а, а книжки немає, тож чим наша Саджавка гірша, чого в нас не може бути книжки. І він, то я ходила до школи, на комп'ютері єдиному там набирала свою поезію, він то, то зберігав. Потім я у Чернівцях ходила на фізичний факультет, також хлопців був комп'ютер у кімнаті, я так раз у тиждень приходила набирати вірші. Ну, тепер простіше, тепер комп'ютер вдома і набагато легше, а тоді так було проблемно. Посприяв Нестор Іванович Чир, підтримав цю ідею, звернувся до районної ради. Районна рада видала кошти, і так вийшла збірка.
Ваше авторське право прочитати декілька поезій з цієї книжки. Я вас запрошую до цього читання.
Знову залишаться мокрі сліди на бетоні, змовклі ворота, задивлений в небо горіх. Знову тебе виглядатимуть шибки віконні, поки дорога втікатиме в тебе з-під ніг, поки втікатиме сон у заплаканий ранок, кава схолоне, забута заради рядків. Я помолюсь за кожнісінький твій полустанок, стуку коліс, все рахуючи цокіт підків. Сентиментально? Можливо. Банально? Не знаю. Все це було ще давно, на Путивльськім валу. Я тільки жінка з далекого, рідного краю. Кличу крізь ночі, вернися, чекаю, люблю. Я тільки жінка, що має у спадок терпіння і генетично переданий погляд удаль. Ти повертайся, чекатимуть зорі й каміння, поки прийдеш і заміниш з собою печаль.
На твоє повертання сідають слова і блукають по нім, наче погляд по тілу, а чекання із мене тихенько сплива, запускаючи спокій у душу зболілу. Повертання, повернення, знову цей час, коли подих із щастям одне відголосся, знову вперше, хоча обіймав вже не раз, ти обнімеш мене, і все буде, як досі, і запрагла земля знов нап'ється дощу, і до сонця потягнеться листя зелене. Якщо схочеш піти, я тебе відпущу, але тільки завжди повертайся до мене.
Дякую. Ще одна літературна подія недавно скрасила ваше життя – це вихід у світ нової збірки. Будь ласка, познайомте нас з нею.
Від виходу одної збірки до іншої минуло сім років. І справді вона дуже довго виношувалася, вона дуже довго я її чекала, формувала, щось відкидала, щось додавала. І ось вона вийшла така, як вона є. Називається «Народження Фенікса». Чому Фенікс? Тому що Фенікс – це птах, який відроджується завжди з попелу, і це прекрасна метафора і для кохання, і для поезії, і для, взагалі для життя. Особисто для мене це те, як кохання переростає у творчість. Тому, напевно, «Народження Фенікса». Книжка складається з трьох розділів. Перший розділ «Найпростіше диво» – це переважно роздуми про життя і про творчість. Другий «Танець птахів» – це є інтимна лірика. І розділ третій «Фрески пам'яті» про тих людей, які так чи інакше мали вплив на моє життя, на, ну, справили на мене враження, так би мовити. І також містить поему «Політ над Тарасовими шляхами», присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку.
Оці хвилини, коли ми з вами спілкуємося, ці поетичні моменти, вони дуже дорогі, то я вас запрошую до поетичного слова і навіть можете прочитати те, що ви присвятили Тарасові Григоровичу Шевченку, тому що це геній українського народу, і я вважаю, що ми маємо продовжувати ті всі добрі літературні традиції, які нам дала ця людина.
Так, справді важко писати про Шевченка, тому що, здається, вже все написано, і все одно ми його геній не можемо осягнути. Я спробувала от, оглянути його долю, так би мовити, у формі сну. Усякого своя доля і своя епоха. Прочитала Кобзаря я, задрімала трохи, і приснилось мені диво.
Ніби пролітаю над рікою, над горою, над зеленим гаєм, відлітаю у минуле, маю з того втіху. Але враз антени зникли, показали стріхи, а далі гай, за ним поле, пасуться ягнята, а пастушок під вербою щось пише завзято, на сіренькому папері олівцем маленьким. Невже це ти, Тарасику, в свитині благенькій? Так, Тарасик, а тебе як, дівчинонько, звати? Я Оксанка з майбутнього. Хочу розпитати, як живеться, Тарасику, тобі в Кирилівці. Та бачиш як, Оксаночко, пасу чужі вівці, мама вмерли, а сестрички у наймах бідують, ще й мачуха усе лає, а батько слабують, напевне, умруть. А я тоді піду сиротою, буду горем обідати, вечерять бідою. А ти чия? У покої найнялась до ката? Ні, у школі я ще вчуся. Ти, мабуть, багата, а я до дяка наймуся, щоб до школи вскочить. Нас усі до школи ходять, хоч не кожен хоче. Вікна в класах чисті, світлі, і книжки новенькі. Щаслива ти, Оксаночко. Та раптом швиденько полетіла я в Росію, Петербург холодний, де тримав свою майстерню Брюллов благородний. Ось потрапляю прямо у майстерню. Картини мріють про останній штрих, а за столом над аркушем паперу юнак схилився втомлено, притих. Та раптом відгорнув з чола волосся, за столу рвійно підхопився враз, і серед тиші слово пролилося. Читає вірші молодий Тарас. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Я у кутку завмерла, як в молитві, пророчим словом малювався сон. Якби ж ти знав, Тарасе, про ті битви із сотнями валуївських персон, чого зазнала наша рідна мова за ці майбутні майже двісті літ, щоб у сім'ї великій, вольній, новій читали ми безсмертний заповіт. Якби ти знав, що українська молодь зростати буде на чужій попсі і пережити цей духовний голод із гідністю спроможуться не всі, якби ж ти знав. Не сказала нічого, бо знову текла піді мною дорога в степи Косаралу, де висох і вітер, де заспані хвилі і небо невмите, у Орську фортецю, солдатську казарму, де вірші таємно мережив сльозами Шевченко.
У царство далеку чужину, де снилась ночами йому Україна. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Я не змогла удень з ним говорити, в своєму сні в Шевченків сон прийшла, шептала: Україна буде жити, бо ти пір'їна із її крила. Народ розіб'є пута віковії, прокинеться і встане із колін, пройдуть над ним і грози, і буревії, та на майдан рішуче вийде він, щоб незалежність власну відстояти, щоб довести, що ми то не раби. Твої слова там будуть промовляти, як грізний клич грядущої доби. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Зоря вечірнє небо цілувала, а я на Україну відлітала. Миналися поля, ліси та ріки, та враз зустріла похорон великий. Вишневий цвіт спадав на домовину, Шевченко повертався в Україну. І люди йшли заможні та убогі, щоб проводити батька у дорогу, уже останню, та у ту могилу в степу широкім, Україну милу. І плакали Дніпро й косогори, лунали вірші, маяли прапори. Ішли, ішли упівці й дисиденти, прості селяни та інтелігенти, повстанці, січові стрільці, поети, студенти ті, що рвались на багнети. Йшла за труною наймичка причинна, Марія, Неофіти, Катерина. Ішло козацьке військо з гетьманами, йшли кобзарі сліпці з поводирями, йшли гайдамаки, чумаки, цигани, виднілася могила наче рана. Живий ланцюг тягнувся за труною через століття і замикався мною. Не треба і сідати на Пегаса, одна дорога до Тараса, одна дорога, як до України. І голос серденько моє прилинув. Воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово і затих. Підняла втомлені повіки, я вдома з книгою в руках, а в серці поселився навіки Шевченкового слова птах.
Це так сильно запало в душу, в серце. От кілька хвилин буквально пройшло, як ви почали читати цей вірш, а ми повністю прокрутили як цілий серіал, розумієте, цілу епоху, ту, в яку жив Тарас Шевченко. І знову, якщо можна, продовжуйте писати. У нас генії українського народу дуже багато, і я думаю, що у вас знайдуться ще слова і для Лесі Українки, і для Івана Яковича Франка. Я бачу, що у вас, Миросю, це виходить. Я не літературний критик і оцінку не можу давати, але якщо мене, як пересічного слухача, це вразило, я думаю, що вразить ще багато моїх земляків і не тільки земляків, а взагалі тих, хто колись чи в ближчий час, чи надалі візьме вашу збірку до рук. Я думаю, що у вас там є, напевно, присвячена поезія і матері, і Україні, і якимось солодким почуттям. То я ще хочу насолодитися цим читанням.
У мене є вірш, присвячений батькам, тому що я їм справді дуже вдячна за той подарунок, який мені дали, за життя і за виховання. Ще очі, мамо, кольору весни, а руки ніжні, наче квіт шафрану, та сивий іній випав восени, і на волоссі вашім не розтанув. Ще погляд тату лине до зірок і гріє нас в часи сумні, несталі, от тільки уповільнюється крок, а в голосі відлунюють печалі. Роки втікають, ген за небосхил, робота вічна, гаразди і втрати, а вам ще стільки мудрости і сил потрібно рідним дітям передати. Спасибі вам за джерело снаги, якому не судилося зміліти, воно крізь роки живить береги, аби на них буяли травне цвіти.
Мирослава, я знаю, що у вас є сім'я, троє малесеньких, дрібнесеньких діток.
Так.
От ви умієте знайти слова для дорослих, а чи пробували ви писати дитячу поезію, щось створили для своїх малюків і для малюків нашого краю?
Ви знаєте, це в мене ще тільки в планах. Я недавно, от мене син ходить в перший клас, і я йому почитала ті віршики, що я писала ще маленьку, які, ну, перші вірші, як завжди, пишуться про зайчика, про їжачка, про, про котика, ну, ну про що пишуть діти. І він слухав, і, я, і в мене така ідея виникла, а що як написати книжку для дітей? Справді, діти ростуть, вони ж читають віршики, у мене люблять читати віршики, малюночки. Так що в мене це у планах. А для синочка, як він ще був менший, я написала колискову.
Відлітає синій вечір, чарівні палати, появляються на небі зорі де-не-де, а маленький мій синочок дуже хоче спати, перший сон його за руку в казку відведе. Там танцюють дивні звірі, сонцем світить сонях, і дівчину полонянку визволя козак. Спить солодке янголятко у моїх долонях, на малих вустах усмішка, щастя тихий знак. Хай вона на твоїм личку, синку, збережеться, хай тебе оберігає від земних негод. Спи, моє мале майбутнє, біля мого серця, поки мамину молитву вислухав Господь.
Я знаю, що ви вчилися в університеті міста Чернівців, це університет імені Юрія Федьковича. Саме ви обрали філологічний фах. А що вас приваблює у вчительській роботі? І чи взагалі, Мирославо, ви вже спробували вчительського хліба?
Е, так, я спробувала тільки не, як би мовити, я працюю керівником гуртків у Ланчинському центрі дитячо-юнацької творчості. Правда, на даний час в декретній відпустці, але там пропрацювала трохи. І справді той вчительський хліб і гіркий, і тяжкий, ну, але я себе поза ним не уявляю. Це ем, от від, від маленької, від найменшої, я казала, що я буду вчителькою мови і літератури, це тільки так, я не, навіть не було вагання в мене ніякого. Крім того, дуже багато філологія мені дала для, саме для творчості, тому що освіта тут потрібна для того, як писати, як римувати, як то має бути, і самі читати. От воно дає бага-, той певний багаж, який потім відкладається у творчості. А у школі, у, чи, чи в тому ж таки будинку творчості, діти, можливо, вони зараз так, вони дуже активні, вони мало зацікавлені в освіті. Ну, мало таких дітей, які б справді хотіли вчитися. Але вони, в них є то зерно їхньої, ото чисте, ото таке не...
Не зіпсоване?
У них не зіпсоване, у них очі світяться, вони, е, так, вони прибігли. От на гурток у Саджавській школі я вела літературний гурток «Чарівники пера». Вони прибігають, вони читають свою поезію. Я бачу себе маленьку, яка я, я, я така рада, що я їм можу допомогти, що щось вони, вони, може, не будуть поетами, вони, може, не будуть письменниками, може, вони взагалі не забудуть про це. Але поезія у нас, ну, не у віршах, як казала Ліна Костенко. Думаєш, вірші потрібні поетові, поетові треба бути поетом. Так само у них душі очищаються від того. Чи вони мою душу очищають, так би мовити, така взаємина.
Передача «Літературна світлиця» підходить до свого кінця. Я пригадую, що сьогодні у ній учасником була поетеса із села Саджавка Надвірнянського району, член Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» пані Мирослава Гордєєва. Оскільки я почала свою розмову поетично, то хочу так і завершити, і слово передаю нашій поетесі.
Квітам холодно на бетоні, квітам холодно під дощем. Хтось за вікнами на тромбоні виливає душевний щем. Аж здається, для щастя вузько у цьому світі прощань розлук. Так повільно паде пелюстка з мокрих рук на осінній брук. Задихається у болоті, не побачена вже не раз. Ти стоїш за вікном навпроти і не знаєш моїх образ. І здається безглуздим жартом цей букет, як в старім кіно. Квіти гріти уже не варто, їх продали, їм все одно. Вірш «Народження Фенікса», який дав назву цій збірці. Ти зачекай, наша ніч ненародженим птахом перто розкльовує сонце шкарлупку тверду. Ти помовчи, дай мені навтішатися страхом, тим пізнанням, що нарешті до тебе прийду. Голову мовчки тобі покладу на коліна, пальці твої у волосся собі заплету. Тут же народиться птах, спалахне і загине, попелом срібним засипле мою самоту. Ти не спіши, ти візьми того попелу в жмені, чуєш, хтось дихає там, мов дитя у вісні. Вгору підкинь, в небі сонцем народиться фенікс, щоб проспівати тобі всі найкращі пісні.